Всім привіт! Вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Мене звати Кароліна, я астрологиня і співзасновниця української астрологічної програми для побудови астрологічних карт та гороскопу AstroVision. І сьогодні ми дивимось таро-прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік для знаку зодіаку Стрілець. Цей прогноз буде актуальним для тих, в кого сонце знаходиться в знаці зодіаку Стрілець, для тих, в кого місяць знаходиться в знаку зодіаку Стрілець, та для тих, в кого асцендент знаходиться в знаці зодіаку Стрілець. До речі, чому завжди я акцентую увагу саме на три, цих трьох астрологічних аспектах? Сонце, місяць та асцендент – це така певна ніби ядро особистості. Сонце – це наша енергія, наша творча життєва енергія, те, що бачать інші люди. Місяць – це наша така внутрішня енергія, наші внутрішні базова установка. Ну, взагалі, тут про ці планети можна розповідати і копати дуже-дуже довго. А асцендент – це наша маска, наше зовнішнє проявлення, те, як нас бачить наш зовнішній світ, та про те, через яку призму ми сприймаємо цей світ. Отож, тому саме варто дивитись гороскопи саме за цим положенням. Ось. Отже, стрільці, розпочинаємо дивитись вас дві тисячі двадцять четвертий рік за певними категоріями. До речі, в мене місяць та мій асцендент також знаходиться в стрільці, тому цей прогноз буде також для мене дуже-дуже цікавим і дуже-дуже актуальним, тому мені самій цікаво, що ж він покаже. Отож, починаємо. Особисте життя, кар'єра, фінанси, фон року, талісман року, позитив року, негатив року, головна задача року, сюрприз року та порада на рік. Ух, ух, стрільці! Ну і цікавий же вийшов прогноз. Купа цікавих та енергетичних карт, купа старших арканів. Коротше, рік дуже важливий, дуже цікавий, місцями складний, місцями непередбачуваний. Проте, якщо докласти зусиль, то всі закладені вами результати, всі закладені вами ваші намагання, закладені ваші зусилля обов'язково принесуть свої плоди. Поїхали! Особисте життя.
До речі, випала дуже цікава та гарна карта, карта короля Пентаклів. Для тих, хто в парі, ця карта говорить про певну стабільність, про те, коли все класно, коли про те, що все з усіх сторін все закрите, закриті ваші потреби. Тобто ця карта говорить про гарні, стабільні, довготривалі та довірливі взаємовідносини. Також ця карта для тих, хто одинокий, може свідчити про те, що або у вашому житті може з'явитись такий певний король пентаклів, який привнесе цю долю стабільності, долю цих позитивних, довготривалих, стабільних, довірливих взаємовідносин, або ж це рік, коли ви будете продовжувати бути сама або самим, але вас це все буде влаштовувати, всі аспекти для вас будуть зрозумілі, все для вас буде комфортно, приємно і якихось таких нестабільних чи емоційних качель туди-сюди в основному має не бути. Кар'єра. От тут випала карта, ну просто топчик. Улюблена карта багатьох, ні, це не вежа, це карта трійки мечів. Ця карта може казати про певні сожаління, ця карта може говорити про певні тривоги, такі емоційні переживання, тривоги, про певні такі тривоги в голові, про певні розчарування, про те, коли, можливо, все буде йти не так, як би вам того хотілося. Наприклад, вам би хотілося певної стабільності, налагодження ситуації, так, щоб все було зрозуміло, розкладено по поличкам, такого не буде. Також ця карта може говорити про те, про що ви мріяли, сподівались, можливо, буде приходити до вас не в тій мірі, не так, як би вам того хотілося, не так швидко, як би вам того хотілося, про те, що деякі ваші амбіції все ж таки будуть страждати. Ваші амбіції десь таки можуть бути не реалізовані. Але ця карта не радить вам занадто бути в такому жахливому стані. Ця карта вам каже експериментувати. Ця карта вам каже відкинути все старе. Ця карта каже вам емоційно не включатись, якщо вам, у вас будуть певні складності чи труднощі. Навпаки, ця карта схиляє вас до аналізу і подумати, а для чого вам ця ситуація, а для чого вам ці труднощі, а чому все не так просто та гладко? Можливо, я не на тому шляху, або, можливо, мої загальні великі цілі потребують великих від мене вкладень і не потребують від мене для того, щоб я просто тупо зливала енергію в нікуди, переживаючи, що все не так, що нічого не виходить і що все втрачено. Насправді не все втрачено. Ця карта говорить про Відкидання старого рекомендує. Про те, щоб не з'їдати себе самостійно, про те, щоб виробити правильні висновки навіть в складних ситуаціях, навіть в тих ситуаціях, де, здається, виходу немає, йти далі. І воно дуже логічно переплітається з наступною картою. Це старший аркан дурень, нульовий аркан. І це аркан, який випав на фінанси. Тобто тут він вам каже в кар'єрі: відкинь ось це все. Так, не став великих ставок, не став великих ставок на кону чогось. Просто обнулись, відкинь все, відкинь всі сожаління, відкинь всі е, розчарування, всі такі неприємні стани, попрощайся з тим, тому що так, як було раніше, не буде. Ніколи такого не буде. Оновись, рухайся вперед, і ця карта – це карта початку, тобто це оновлення вашого фінансового потоку, це оновлення вашого кар'єрного та фінансового та й життєвого шляху. Ця карта каже, шукай нові можливості, будь легким, не застрявай ось в цих переживаннях і ось цих таких поганих, складних ситуаціях, а легше до всього відносься і сприймай це все як новий досвід. Рухайся вперед і обов'язково твоє буде твоїм. Фон року. І фон року – це карта четвірка пентаклів, це карта кордонів, це карта фінансів. Навіть ось тут намальовано якось ця людина сидить і міцно тримається за цей пентаклів. Тобто ця карта фоново може означати про те, що протягом цього року ви будете зосереджені на тому, щоб щось отримати, на своєму матеріальному, на своєму фінансовому, на своїх ресурсах, на те, як ними розпоряджатись, на те, як перебувати і що зробити для своєї такої бажаної ось цієї стабільності, ось цього достатку, ось цього процвітання. Також ця карта говорить про те, що впродовж року вам доведеться проявити себе з такої цікавої сторони. Тобто вам потрібно буде вміти розпоряджатись всіми вашими ресурсами, всіми можливостями, що будуть до вас приходити, вміти брати, ловити цей шанс і вміти правильно, знову ж таки, розпоряджатись своїми ресурсами, щоб ніде не було перевесу. Талісман року. І це дуже-дуже цікава карта, яка випала. Це п'ятірка чаш. Ця карта талісману року, вона говорить про те, чого може не вистачати вам. Це, певно, така ультимативна порада на рік. І ця карта, вона в багато чому продовжує той розклад, який ми трактуємо і про який ми вже проговорили.
Вона говорить про те, прям кричить про те, щоб ви не зосереджували свою увагу, енергію на тому, що було раніше, на ось цих втратах. Ця карта говорить вам детальніше подивитись на те, що у вас уже є, чим ви володієте. Можливо, це не так, не в тій мірі, не так достатньо, як би вам того хотілося, і як би того вам говорили ваші амбіції. Проте ця карта каже, не застрявати в цьому негативному відчутті, не дивитись в майбутнє через призму того, що щось не виходить, чи щось не так, чи справи йдуть кепсько, чи нема бажаного результату та розвитку. Ця карта навпаки каже, цінуй те, що в тебе є, не залишайся в такому негативному, засмученому стані та будь відкрита до нового. І в якості позитиву року, якщо правильно розпоряджатись своїми ресурсами, якщо не застрявати в негативі, якщо рухатись вперед, якщо довіряти Всесвіту, то цей аркан, аркан старшої верховної жриці в позитиві року каже про те, що, незважаючи на те все, як би ситуація не складалась, впродовж року на вас можуть очікувати цікаві сюрпризи, на вас можуть очікувати нові усвідомлення, нові інсайти. Перед вами може відкритись те, що було приховано перед вами раніше, і те, до чого ви ще були не готові. Також ця карта рекомендує опиратись на вашу інтуїцію, розвивати свій духовний світ та працювати з ним, працювати над собою, дослухатись, знову ж таки, до своєї інтуїції, довіряти Всесвіту і приймати те, що часом ми отримуємо все те, коли нам воно було потрібне, а не тоді, коли нам цього дуже сильно хотілося. І в якості негативу року падає у нас карта, знову ж таки, старший аркан, суд. В якості негативу року ця карта може говорити про те, що впродовж року до вас буде приходити те, чого ви заслуговуєте або чого потребуєте. Тобто, якщо у вас складний період і ви вкладаєте дуже багато зусиль, а результатів не бачите, то ні, тут не потрібно сидіти в цій установці, от що we get all we deserve, і що е, ось, значить, я заслужую на таке. Ні, значить, цей період, ці складнощі вам для чогось потрібні, для аналізу чогось, для того, щоб працювати над позитивним мисленням, для того, щоб знаходити користь з будь-якої ситуації. Але якщо ми говоримо про негатив року, ця карта говорить, Вона така карта про... Ця карта говорить про певний такий кармічний фідбек. Тобто, що буде вами посіяно, те ви і отримуєте. Також ця карта говорить про значимість тих подій, які з вами відбуваються. Тобто ця карта, як багато інших, говорить про те, що певному роду ви проживаєте свій кармічний рік. Про те, що всі події потрібні для вашого розвитку і для вашого процвітання. І також ця карта рекомендує, що будь-яка ваша бездіяльність або якась неправомірна дія, вона вам повернеться. Повернеться добряче так, що вас добре так нагребе і лупане. Тому працюйте над собою і над своїми проектами, цілями, над своїми бажаннями і над своїм життям. Головна задача на рік. Знову ж таки, старший аркан диявол. Я вже говорила в багатьох моїх попередніх відео про те, що цей аркан всі дуже бояться, тому що цей аркан може бути і про аб'юз, і про спокуси, і про якийсь негатив, і про залежності. Так, це дійсно може бути. Але в розрізі головної задачі року ця карта говорить навпаки про те, щоб обуздати свою внутрішню енергію, обуздати себе, свої страхи, свої приховані блоки, свої альтер-его, свої якісь різносторонні частини, свої залежності, взяти верх над своїми страхами, взяти верх над своїми невпевненостями, взяти всю волю в кулак і рванути вперед, не залежати від думки оточуючих, що б вони не казали, який би хейт до вас не летів. Це не про вас, це про них. Не зосереджувати свою увагу на невдачі, а подумайте, як цю ситуацію ви можете використати на свою користь, адже все у ваших руках, все можна змінити. Ця карта рекомендує вміти керувати ресурсами, своїми ресурсами чужих людей, вміти обертати будь-яку ситуацію собі на користь. І нарешті ця карта каже: зустрінься зі своїм підсвідомим, зустрінься зі собою іншим, собою новим, з собою невідомим, прийми свої якісь певні вади, прийми свої певні такі проблемні частини характеру, прийми свою темну сторону і використовуй це все на своє благо. Негатив року. Четвірка мечів. Ой, ну тут у нас переживання. І так, звісно, ми бачимо, що рік у вас непростий, проте цікавий і ресурсний.
І знову ж таки, четвірка ще одна, яка у нас вже була, четвірка пентаклів. І ця четвірка мечів, вона знову вам радить правильно розпоряджатись вами ресурсами матеріальними, фізичними, емоційними. Ця карта каже: працюй, але давай собі правильну відпочинку. Ця карта каже, не перевантажуй себе, але знову ж таки і не дозволяй собі лінуватись і аж занадто сильно відпочивати. Тобто ця карта рекомендує провести таку певну ревізію вашого життя і певну таку гармонію, подивитись на ті частини, де ваші потреби були відкинуті вами, де вони були не прийняті, де ваші потреби витіснили, витіснив чи хтось інший, чи ви самі витіснили, чи ви дозволили їх витіснити. Ця карта каже, подивись на свої потреби, заповни їх і налаштуй певний такий work-life balance в своєму житті. Ну, бо просто інакше це вам світить емоційними зривами, хворобами, такими безресурсними станами, тому обов'язково приділіть цьому увагу. І сил також. І в якості поради на рік у нас випадає паж жезлів, який каже вам бути відкритим до всього нового, яким вам каже бачити, вміти та от брати ті можливості, які перед вами відкриватимуться. Ця карта каже вам по-новому подивитись на світ, по-новому подивитись на Всесвіт, по-новому подивитись на себе, по-новому подивитись на свої бажання. Бути готовим і бути відкритим з таким певним азартом до всього, що відкривається перед вами, а до, до всього, що приходить у ваше життя. Ця карта обов'язково радить вам відкривати ці нові горизонти, досліджувати вам їх та рухатись вперед. На цьому у мене все. Стрільці, бажаю вам класного, цікавого, ресурсного, з пригодами нового року. Хай здійсняться всі ваші мрії та всі ваші бажання рухатись вперед, не дивлячись ні на що. І до зустрічі в наступних відео!